Бажаєте користуватись кондиціонером цілий рік? KlimatCenter пропонує кондиціонери зима-літо у Чернівцях та області. Наші фахівці допоможуть підібрати найкраще рішення для дому чи офісу, професійно встановлять та нададуть сервіс. Надійний комфорт у будь-яку пору року. З нами це легко. Бажаєте користуватись кондиціонером цілий рік? KlimatCenter пропонує кондиціонери зима-літо у Чернівцях та області. Наші фахівці допоможуть підібрати найкраще рішення для дому чи офісу, професійно встановлять та нададуть сервіс. Надійний комфорт у будь-яку пору року. З нами це легко.